Всім привіт! Роблю я точило з такого от мотора. Ну, хочу зробити низькооборотисте точило для того, щоб на ньому інструменти, ножі не підгорали. І вирішив використовувати мотор із пральної машини. Ну, там є через шків, через пониження оборотів, щоб було на точилі 500 оборотів. Ну, може і забагато буде, може я ще менше робитиму, точно ще не визначився, але концептуально так. І для того, щоб зробити це точило, потрібен мені двигун. Двигун я взяв із пральної машини. Мені здається, що то була пральна машина Ріга, але я не впевнений. Можете написати в коментарях, що за пральна машина.
Ну, така от пральна машина, вона пережила свій ресурс, тобто вона ще працювала, але устаріла морально, вже автомати машинки, ніхто неї не прав, викинули, валялась. Батько звідси мотор витягнув благополучно із конденсатором, так він і валявся. А потім він мені знадобився, ну і я почав з ним щось робити. Так що така от пралка, мені здається, Рига, але то не точно. До речі, дріт з неї також треба на точило забрати.
У мене є із цієї пральної машини конденсатор і реле. Була така от коробочка, все було закрито, але коли було підключено і як, ніхто не знає, і історія за це мовчить. Так от, продовжимо з нашим мотором. Ну і тепер мені треба якось цей мотор підключити. Як його підключити, невідомо. І тут і реле, і конденсатор, і що куди сунути, також невідомо. Ну, щоб з цим розібратися, давайте по пунктах. Почнемо з реле. Для того, щоб розібратися з тим, як куди підключати реле. Реле, до речі, називається RT10, це класичне реле, яке ставиться в пральні машини здебільшого. Давайте розберемо це реле, подивимося, що всередині. По-перше, цікаво, по-друге, корисно. Коли ти знаєш, що всередині, ти розумієш, що воно робить, ну і як його підключати, також стає якось ясніше. Приховувати не буду, я його вже розбирав. І, в принципі, знаю, що тут і до чого. Тут все абсолютно дуже просто. Відкрутили болт, витягнули серединку і дивимося, що всередині. А всередині у нас тут примітив примітивний. Стоїть пластина із контактом, який примикає до верхнього контакту. І є такий от ніби тен-нагрівач. Ось він, ось оцей.
Що відбувається? Підключаємо наш мотор в розрив одного із мережевих дротів, і коли по цьому дроту тече струм більший, ніж розраховане це реле, ось біметалічна пластина, оця знизу, вона нагрівається, контакт розмикається, і коло, відповідно, у нас розривається. Тобто захищає мотор від перевантаження. От і все. Підключати треба в розрив одного із мережевих дротів. Просто, зрозуміло і ясно. Тепер до двигуна. З двигуна виходить три дроти. Ну, це частний випадок такий з трьома дротами. Може виходити 4 дроти, може виходити 3 дроти із асинхронного двигуна. Ну, як правило, з такого типу, там, які на пралках стоять. До речі ж, ви ж бачите, це ж не з машини автомат, ви ж бачили. Це з звичайної старої пралки мотор на 1000 обертів. Всього-навсього на 1000. Тому що з машини автомат там оберти взагалі скажені. Він розриває круги точильні, як тузік тряпку. Так що, ну, якщо точило робити, то робити із низькооборотистих двигунів. Я взагалі хочу черешків понизити до 500 оборотів. А в машині автомат, ну я не знаю, скільки там оборотів, ну дуже багато. Ось. Так от, мотор асинхронний, тобто немає тут колектора, щиток і всього цього. Виходить три дроти. Куди їх підключати, що з ними робити? Може виходити 4. Справа в тому, що в моторі є дві обмотки. Одна пускова, інша робоча. Робоча для чого потрібна? Ну, відповідно ж, зрозуміло, так? Вона і називається робоча, для того, щоб приводити в рух мотор. Пускова для чого потрібна? Для того, щоб мотор запустити. В принципі, пускову я практикував таке, можливо і не підключати, просто там штовхаємо мотор в потрібну сторону і він починає крутитися. Ну, тобто штовхнув, кнопку нажав, він запустився. От і все. Тобто пускова штовхає мотор в потрібну сторону. Якщо 4 виходи з мотора виходить, то це два кінці пускової, два кінці робочої виходить з мотора. Це добре, тому що коли 4 виходи, у вас більше варіантів з мотором, можна зробити реверс, можна його штовхнути в одну сторону пусковою обмоткою, можна штовхнути в іншу, міняючи полярність. Якщо ж виходить 3 дроти, то такого зробити не можна. Ну, я не знаю як, може там ви щось своє там мені в коментарях напишете.
Для того, щоб розумно і правильно це зробити, наприклад, треба розібрати мотор, вивести ще один вихід пускової обмотки, і тоді можна робити реверс туди, сюди. Коли ж три дроти у вас виходить, то завод уже передбачив напрямок запуску мотора за вас, і все, ви нічого зробити не можете. Що воно взагалі, як можна намалювати цю всю справу? Взагалі у мене на каналі був випуск із мотором, як підключити мотор на три виходи, але ж тут із реле, це ж частний випадок, правильно? Малюю обмотки. Я взагалі люблю такі дитячі малюнки із схемками малювати, тому що вони зрозумілі всім. Велюшки, обмотки, дротики, ну все всім зрозуміло. Тобто у нас є дві обмотки, які між собою з'єднані. І два кінці цих обмоток. Ось отак от. Тому три дроти. Один дріт, другий дріт і третій дріт. Конденсатор наш потрібно підключати наступним чином. Конденсатор підключаємо. Фломастер же треба інший для конденсатора, щоб вже все красиво було. Ось. Раз. Раз. Намалювали конденсатор. І два. Підключаємо наш конденсатор до одного виходу, ну, до одного виходу робочої обмотки. Червона у нас хай буде робоча, синя пускова. Тобто підключаємо сюди і підключаємо сюди. Супер, все зрозуміло, все зрозуміло ніби. Але тепер виникає питання, куди ж підключити нашу мережу? Залишилася ж мережа, то мережу треба підключати до центральної точки. Це раз, ось сюди мережа пішла. І ось сюди, до з'єднання конденсатор і робоча обмотка. Робоча обмотка у нас із низьким опором, низький опір. Це я пишу з метою низький, так стрілкою намалюю. А тут високий опір на робочій, на пусковій. Робоча, ні, пускова, пускова, робоча. Низький опір, а на пусковій високий. Високий опір.
Чому так? Пускова намотана тонесеньким дротиком і опір високий, а робоча намотана товстим дротом і опір низький. Тобто товщина дроту велика, опір низький. Товщина дроту мала, опір високий. От і все. Ну, економлять вони на пусковій обмотці, коли роблять мотори, щоб не витрачати зайву мідь. Вона ж потрібна лише в момент пуску, щоб штовхнути двигун в потрібну вам сторону. От і все. Але ж у нас не все так просто. У нас ще треба якось під'єднати оце ось реле і намалювати його на картинці цій. Ну, намалюємо його наступним чином. Припустимо, до одного із дротів, який іде на мережу, ми малюємо наше реле. Ну, намалюю його отаким от чином. Не знаю, мабуть, звісно, що я неправильно якось малюю. Отут от підключаємо реле в розрив дроту. Ну і далі дріт пішов на мережеву вилку. Ну, такий дитячий малюнок, але мені здається, що цей дитячий малюнок дає якесь розуміння. Повернемося до нашого мотора. Чому я вам казав про опір? У нас є незрозумілі три дроти, які треба продзвонити якимось чином. Взяв тестер, включив тестер в режим вимірювання опору. Ну, це в мене автоматичний тестер, є і тестер ручний. Переводимо важіль тестера в режим вимірювання 200 Ом, якщо це тестер із ручним вибором діапазону. Якщо із автоматичним, просто виставляємо в режим виміру опору. І починаємо продзвонювати дроти. Ну, так як дроти різним кольором, два білих і один червоний, я можу так припустити, що червоний – це центральна наша точка, а білі – це кінці обмоток. Давайте перевіримо цю гіпотезу. Продзвонюємо два кінці білих. Отримуємо 224 Ома, продзвонюємо один білий і червоний. Отримуємо 194 Ома, тобто менше, ніж перший раз. І продзвонюємо червоний і інший білий кінець 34 Ома. Саме низький опір у нас між червоним і білим, оцими от дротами. Тобто це у нас центральна точка, а це робоча обмотка, там, де найнижчий опір. Потім, там, де вищий опір, але не максимальний, це пускова обмотка. Оці два дроти, це центральна точка і пускова обмотка. Ось вони.
195 Ом. Ну і два кінці обмоток, самий високий опір. Зараз покажу на малюнку, що ми тут наміряли. Ось у нас отака от ситуація виходить. Дивіться, якщо я міряю два кінці обмоток крайніх, отримую максимальний опір 224 Оми. Чому? Тому що довжина провідника сама, ну, найбільший, найдовший варіант. Ось оці ось точки, довжина провідника дуже довга, тому опір самий високий. Далі міряємо пускову обмотку. Ось вона. 194 Ома. 194 Ома. І міряємо робочу обмотку. Ну, 35 Ом. Ну, якось так. Ну, в сумі оці дві обмотки повинні дорівнювати сума опору крайніх точок обмоток, в принципі, повинна дорівнювати сумі двох обмоток, але у нас тут вийшло трішки більше. 194 плюс 35 Ом виходить 229, а ми наміряли 224. Ну, може, там десь на контактах щось там не доміряли, не буду, може, забагато вимагати від мого тестера. Ну, 225 зараз показує. Ну, я не знаю. Може, центральна точка тут вона окислена. Скоріш за все, воно так і є. Дріт окислений. Може, якщо його зачистити, то вийшла б сума двох обмоток. Тобто міряємо дві крайніх точки, отримаємо цифру, і одна обмотка плюс інша обмотка, опір однієї обмотки плюс опір іншої обмотки повинен дати оцю цифру. Ну, воно у нас приблизно так і вийшло. Так що тепер зрозуміло, де яка обмотка, і зрозуміло приблизно, що куди підключати. Якщо ж на двигуні показувати, то ми маємо тепер наступну картину. Конденсатор підключаємо одним виходом до однієї обмотки, тобто до робочої, ось отак.
Ось. Раз. Підключили. Цей дріт, оцей товстий, пішов на розетку. Другий кінець конденсатора підключаємо до пускової обмотки. Є, підключили. Ось. І оці два кінці йдуть, один іде на реле. Я центральну точку підключу на реле, до іншого виходу розетку. Ну і сюди, сюди розетку, і сюди розетку, і все. Можна підключати наш мотор. Видрав я з пралки мережевий дріт, продовжую підключати. Підключив центральну точку до реле, підключаю тепер мережевий дріт до реле і конденсатор. Ось дріт робочої обмотки, ну і відвід від нього приєднуємо до мережі. Якось так, але треба заізолювати. Ну, це все я показую приблизно, я буду переробляти тут всі дроти, тому що це якийсь жах. Звісно, що так залишати не можна. І ці дроти тут є потріскані, ті, що на двигун ідуть, я їх в термоусадку посажу. Замотуємо ізострічкою поки що, щоб спробувати, чи воно працює хоч. Раз. Коротше, хотів показати, як треба підключати двигун, а вийшло показати, як працює зламаний двигун. Дивіться, ну ви ж бачили заміри опору. Було між обмотками, двома виводами обмоток, 224 Оми. Зараз же, як би я не продзвонював, змінився опір після того, як я запустив двигун. І між червоною і білою 34 Ома, між червоною і іншою білою 20 Ом. Ніби оця робоча, але її підключав по-іншому. Підключав взагалі струм шалений, там 3 ампери споживає. Отак от, з отаким підключенням, то споживає 1,7 ампера. Якщо ж між оцими от ніби крайніми поміряти, ну, між цими обмотками двома опір 34,6 і між цими 35,4. Ну, взагалі щось неадекватний опір, там щось з обмотками не те. Коротше, по-іншому перекидаєш оці ось дві обмотки, жре 3 ампера на холостих. Зараз 1,8. Зараз вам покажу споживання. Це на холостому без навантаження. Ну, 1,24 Ома це без навантаження. І чуєте, як гудить мотор? Він так гудіти не повинен. Ну, ось таке. І гріється. Якщо гудить мотор, ну от як у мене, наприклад, то такого бути не повинно. Це вас повинно відразу насторожити, що або щось не так підключили, або щось не так з мотором. Не запускається. Що ж ти будеш йому робити? Почав падати, піднявся. Струм. Гріється. Коротше, не подобається мені цей двигун. Буду шукати для своїх цілей інший, покажу, як інший підключати двигун. Так що, ну, в принципі, схема, ту, що я малював, вимазав двигуном, це актуально для трьохдротового двигуна. Все так і потрібно підключати, але двигун щось неадекватний, неадекватно працює. Піду знімати інший двигун, благо, що є, ну, добре, що є що зняти, пралок вистачає старих. Оце реле, це щось на кшталт, знаєте, в сучасних верстатах ставлять такі червоненькі кнопочки від перевантаження. Оце та сама кнопочка, але в формі реле, ну, на біметалічній пластині. Ось моя циркулярка. Я ставив сюди захист, сам уже ставив. Ось оця кнопочка, вона вибиває при перевантаженні. Ось. Так що, ну, така от кнопочка, але не кнопочкою, а релюшкою.